Вітаю вас, дорогі друзі. Вітаю, дорогі... Ага, щось у нас пішло не так. Почекайте. Так, зробимо ось так. І спробуємо ще раз. Facebook чомусь не захотів у нас приєдну... приєднуватися до інтернету. Сьогодні ми поговоримо про страх засудження. І давайте спробуємо ще раз Facebook у прямий ефір три, два, один. Напишіть в коментарях, як ви мене чуєте. YouTube теж напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Дуже важлива тема, чому про неї вирішив я поговорити сьогодні, тому що я бачу. Так, ще один раз, давайте спробуємо. Facebook, давай у прямий ефір. Сьогодні хочу поговорити, ой, пробачте, про те, що таке страх засудження. Facebook сьогодні без прямого ефіру, на жаль. Тому що я бачу, як це заважає вам, дорогі друзі, і ми повинні один раз і назавжди вирішити це питання. YouTube, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви мене чуєте, дорогі друзі, в Instagram. Страх засудження. Що це таке? Як він заважає нам, що робити з ним і яке рішення є, щоб не боятися засудження. Тому що я бачу, як багато учасників наших тренінгів приходять до мене і не виконують завдання. Уявіть собі, люди мають можливість отримати результат, заради результату ви приходите сюди, так? І не виконують завдання, які приводять до результату, тому що бояться засудження. Теж дуже радий вас бачити. Доброго ранку, все добре, супер. Якщо ви мене чуєте гарно, напишіть так, чути гарно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас страх засудження і саме коли він з'являється, від чого він? Коли ви починаєте відчувати страх засудження під час спілкування з вашою аудиторією онлайн, під час проявлення, під час зйомки відео, сторіс, рілс і так далі, і так далі. Напишіть, будь ласка, зараз, коли у вас з'являється цей страх засудження і що, як він виглядає, що ви відчуваєте в цей момент. Напишіть, будь ласка, обов'язково. Ми з вами повинні спілкуватися зараз наживо. Чому це потрібно? Для того, щоб ви могли максимально гарно попрацювати. Максимально гарно. Максимально правильно, скажімо так. Після марафону страху нема, так, чути гарно, не постійно, але іноді поступає. Так, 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 супер. Угу. Коли з'являється цей страх? Можливо, коли ви намагаєтесь заробити більше грошей. Буває у вас таке? Ви намагаєтесь заробити більше грошей і думаєте, а що про мене скажуть люди? Ось я зароблю гроші. Наприклад, п'ять тисяч доларів на місяць. А мій сусід заробляє двісті доларів на місяць.
А якщо я хочу купити нову машину, хай не з автосалону, хай це буде Б У авто, але вона буде краще класом. А якщо я хочу придбати собі, наприклад, новий айфон, він мені потрібен для роботи. Або якщо хочу я собі придбати нові, новий одяг. Так, він коштує двадцять тисяч, там, комплект одягу якийсь, X, так? Що про мене скажуть люди, якщо вони побачать, що на мені дорога сорочка, дорогі окуляри, або, можливо, дороге взуття? Що про мене скажуть? А чи бувало у вас таке, що подумають, що ви вискочка якась? Ні, про це я не думаю. Супер, класно. Чому тоді, скажіть мені, будь ласка, багато учасників наших марафонів і курсів не знімають відео так часто, як я, не публікують його, не проводять прямі трансляції і не допомагають своїй аудиторії за допомогою соцмереж? Чому? Напишіть, будь ласка, наскільки часто ви проводите прямі трансляції? Зараз, наприклад, ми паралельно повинні були бути у прямої трансляції і в Instagram, і у Facebook, і в YouTube. YouTube, вітаю. Напишіть, будь ласка, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. І постійно ми проводимо такі зустрічі по середах, трохи напрягають про щось говорити чи викладати, що зараз не на часі через війну. Ага. Ну тобто, це ж страх засудження. Зараз я почну викладати, ділитися своїми знаннями, а зараз же війна, ну як я можу це викладати? Ні, про дороге не думаю, думаю про що скажу, щось не так. І що? Якщо ви скажете щось не так, люди що скажуть про вас? Напишіть, будь ласка, що вони про вас подумають? Як ви вважаєте, що вони скажуть, коли ви побачите, що ось людина сидить в кадрі, говорить щось не те, говорить щось не так. Як ви вважаєте, що вони про вас скажуть? Привіт, недостатньо досвіду ще. І що? У мене завжди буде недостатньо досвіду. Я не можу сказати зараз і зупинитися. Все, в мене достатньо досвіду. Крапка. Тепер я точно все знаю, все можу, все вмію. В мене не буде достатньо досвіду. Ніколи. Мені постійно буде бракувати. Угу. І що, що недостатньо досвіду? Ось ви вийшли у прямий ефір, почали спілкуватися. І люди побачили, що у вас недостатньо досвіду. І що? Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що вони подумають, що вони про вас скажуть? А? Що це буде? Чути, чути, коли виходжу в ефір, розумію, що можу помилитися, а перезаписати немає можливості. Так. Страх, що не так буду виглядати, що не та артикуляція, втрата мислі, думки, допуск помилки. Так. Так це все буде. Давайте тепер подумаємо, як ми можемо це виправити. Як не боятися? В першу чергу ми повинні знати, як повинно бути. Що є помилка, а що помилкою не являється. Не є.
Добре? Що таке помилка? Коли ви говорите ось так: всім привіт, а, мене звати Артем, а, сьогодні я розповім вам про те, а, це помилка, так не можна робити, я про це кажу. Не можна казати всім привіт. Треба звертатися до вашої аудиторії конкретно. Вітаю, дорогі глядачі. Це перше. Друге. Шукаю потрібні слова, не встигаю переводити. Угу. Потрібно частіше спілкуватися українською. Для цього потрібна практика. Мені, наприклад, можуть написати мої таргетологи або маркетологи: Артеме, терміново новий креатив, новий рекламний ролик. Що я роблю? Я вмикаю світло, ставлю камеру, надягаю петлічки, натискаю запис і даю по тексту ролик. Треба формувати своє відношення на хейти. Треба з ними працювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки хейту ви бачили під час наших з вами спілкувань у прямому ефірі. Та що ж таке? А ну давай, вперед. Скільки хейту ви бачили під час спілкування зі мною у прямому ефірі? Просто напишіть. Я постійно, Артеме, як заходжу на ваші прямі трансляції, в коментарях бачу: Артеме, ви не можете зв'язати двох слів, ви виглядаєте непривабливо, ви взагалі несете якусь маячню, і слухати вас, кров з вуш, з вух зараз польється, у вас недосконала українська, та й голос неприємний, та й виглядаєте ви не дуже, і все, про що ви кажете, брехня. Бачили таке? Ну, відверто, напишіть, так чи ні? Як захистити себе від хейту? Треба піклуватися про людей. Я про це постійно кажу. Ні, ви гарний. Чого ви так вважаєте? Чого ви так вважаєте, що я гарний? Я постійно боюсь, ви знали? У мене постійно страх. Перед тим, як я що-небудь роблю нове в житті, а ми з командою все, що ми робимо, ми робимо з нуля, нове. Ніколи в житті ми цього не робили. Кожного дня, що б ми не робили, ми все це робимо з першого разу. Сьогодні у нас наша команда написала мені, що все, запускається реклама в YouTube. Ми ніколи цього не робили. Ніколи. І розумієте, яка штука? Я хочу вам сказати одну таку річ важливу. Коли ми працювали над створенням ай ті-радіо і запрошували до нас в гості експертів, фахівців з ай ті, це сама передова галузь. І коли ми проводили інтерв'ю, ми, я постійно цікавився, що потрібно знати, на що треба звертати увагу, які тут правила. І мені казали, річ у тому, що ті правила, які ви знаєте сьогодні, завтра вже не працюють. Не працюють. Те, що ви знали вчора, вже не працює сьогодні. Треба шукати новий вихід. Так швидко все розвивається. Це, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, що казати про сьогодні. Всі наші уяви, плани, поки ми боїмось, зараз не працює той інструмент, який працював день тому. А ми боїмось. Ай, молодці, які хороші.
Розумієте? Я вам хочу сьогодні, чому взагалі мені хотілося з вами сьогодні поговорити про страх засудження. Вчора мене попросили допомогти розвести продуктові набори літнім людям, які не можуть ходити вже. І вчора ми з волонтерами ходили по квартирах і заносили на п'яті поверхи, тобто постійно п'ятиповерхівка, і постійно людина, яка літня вже не може ходити, знаходиться на п'ятому поверху. Це просто жах. І ми заходили до них в гості, в квартири і бачили, як вони живуть. Це дуже-дуже боляче дивитись на те, в яких умовах вони живуть, тому що їм важко, їм складно, нема до кого звернутися за допомогою. У деяких літніх, дуже літніх батьків вже дуже-дуже дорослі, старі діти живуть з ними, не працюють і живуть на їх пенсію. Як паразити. Оце страшно. Це страх. Я не міг, я просто виходив з квартири, і я не міг говорити декілька хвилин. Це дуже страшно. Люди не змогли підлаштуватися під сучасні реалії. Не змогли переналаштуватися. Їм було страшно проявлятися. Вони боялися засудження. Легше, коли є бажання, яке вами керує і мотивує. Так, а ось просто класно подивитись на те, як живуть літні люди, як вони виживають зараз в таких умовах. Вони не готові були до того, що рухне Радянський Союз. Не були готові. Потім вони не готові були до дев'яностих. Потім вони не були готові до двохтисячних і не були готові до ковіду, і не були готові до війни. Це як авто водити. Спочатку страшно, а згодом на автоматі, як у вас. Так, обов'язково треба це робити. Інакше, ви коли-небудь грали в такі ігри е, настолки, так? Коли там є фішечки, кубики, ти кидаєш кубик і ходиш. І якщо там десь помилився, ти повертаєшся назад. Кожен страх, нереалізація, кожен такий ну, очікування ще не на часі. Мені зараз не вистачає досвіду. Або що ще, це повернення. І повернення не назад, а на ще декілька кроків назад. Він від, відкидає вас назад. Тому я дуже хочу, щоб ми один одного сьогодні почули. Перше, мої дорогі підписники, досить боятися. Хватить, не можна вже. Дуже важливо звернути зараз увагу на те, де ми з вами знаходимося, які інструменти у нас з вами є для того, щоб реалізувати. Привіт, ти не в тому аккаунті в ефірі? Як? Я не в тому аккаунті в ефірі? Мої дорогі, так ми з вами зараз спілкуємось в моєму особистому аккаунті. Боже мій, тисячу років ми не бачились тут. Тисячу років.
Я дуже радий. Дякую тобі, Дашенька, що ти написала. Дякую. Ну що ж, тоді зараз у нас ще є п'ятнадцять хвилин. Я піду і те ж саме повторю на своєму бізнес-аккаунті. Не треба боятися, треба рухатися. Не треба думати, що це, це зараз не на часі. Треба йти і допомагати людям. Не треба думати, що про мене скажуть люди. Інколи люди про вас нічого не скажуть. Якщо ви допомагаєте, ваше серце відкрите, якщо ви робите все для того, щоб допомогти людям, які навколо вас потребують ваших знань, вашого досвіду, вашої допомоги, вашої уваги. Тому що багато хто з літніх людей, до, до, людей, до яких ми приходили, вони просто хотіли, щоб ми їх послухали, хотіли уваги. Привіт, Наталя, дуже радий бачити. Австралія на зв'язку. Так, у мене теж, думаю, раз то змогла, то інше зможу. Так, нам дуже важливо зрозуміти, завжди буде страх. Але після цього буде радість, що ти це зробив. Завжди буде страх, засудження, що про мене скажуть люди, хейтери і так далі, і так далі. Але після цього буде радість, що ти це зробив. Тому я піду зараз на свій службовий вже аккаунт, там поспілкуюсь з нашими клієнтами про те ж саме. Я радий бачити вас. Бережіть себе та близьких. Піклуйтесь один про одного і не бійтеся проявлятися. До зустрічі Інстаграм, до зустрічі Ютуб. Йду в новий Інстаграм. Па-па.